А ось невеличкий видолок, де внизу є те, що ми називаємо вирубка, коли старий ліс вирубувався і були посаджені молоденькі сосонки, оновлювали ліс. Дуже красиво, дуже гарна галявинка. І оточують сосни, прекрасний на вид. Освітлені сонцем, вони виглядають дуже приємно, дуже привабливо. І цей видолок легенький, не захаращений. Тут можна і погуляти, і просто постояти, полюбуватися на прекрасну нашу природу українську. Зранку було всього два таких вибухи. Я на цьому не знаюся. Читаю новини, те, що говорять. Для всіх те чую і я. Але ж, якщо мені вже за 75 років, то, звичайно, я геть нічим не зможу тут зарадити. Пенсія в мене не такої величини, щоб я відтіля могла відстібати яку-небудь суму в допомогу тим, хто потребує цього. Бо, чесно кажучи, сама потребую. Муситиму йти до стоматолога, просити розсрочки чи ще якихось благ, бо потрібно трохи, поки жива, треба ремонтувати. Ну, зуби, м'яко кажучи, ставити якісь челюсті. Мало приємного, але це суть необхідна річ, яку я не можу нічим обминути. Ну, що ж, корона в мене за зірки не зачіпляє. Буду просити, звичайно, буду просити своїх слухачів. Може, в кого є невеличка можливість якусь хоча б невеличку суму дати в допомогу. Ну, це як получиться, як уже в кого складеться. Поки що так.
Рід мій великий і славний, але в зв'язку з подіями довелося роз'їхатися для того, щоб все-таки їм намагатися притулити свої робочі руки, свої навчені мізки де-то в чужих країнах, щоб мати на проживання собі і маленькому потомству, яке потихеньку народжується і, звичайно, потребує допомоги. Отакі обставини, ну, життєві. Тут, знаєте, геть нема про що жалітись, похвастать нема чим. День за днем потихеньку іде. І слава Богу. Слава Богу.